Найпопулярнішим методом заробітку в дві тисячі двадцять п'ятому є P два P, але майже всі канали пропонують платне навчання або курси. І мені стало цікаво, чи взагалі можливо безкоштовно навчитись заробляти на P два P. Тому в цьому відео я спробую чотири безкоштовних зв'язки, буду відразу на них заробляти і ділитись усіма процесами з вами. А в кінці побачимо, скільки мені вдасться заробити і чи взагалі працюють ці схеми. А ви пишіть довгий коментар, і рандомний підписник отримає п'ятсот гривень на картку. Все почалось одного вечора, коли ми з Віталіком грали в ка ес і обговорювали P два P. Він сказав, що в нього є безкоштовні зв'язки, за допомогою яких можна заробити. Я відразу засумнівався, бо хто буде ділитись інформацією безкоштовно, але вирішив спробувати. Перед початком швиденько розповім, хто такий Віталік. Два місяці тому він поділився зі мною схемою, після чого ми почали більше спілкуватись за життя, заробіток та іноді грати в ка ес. Взагалі, він з маленького села і працював на звичайних роботах. А P два P відкрив для себе ще з часів крутіння Binance. Далі довго розвивався, вивчав різні схеми, і коли це почало приносити хороший заробіток, то почав вести телеграм-канал та масштабуватись. І так, наступив перший день. Взагалі я виділив собі по одному дню на одну зв'язку. Тому заходжу в телеграм і відкриваю першу схему. Вона називається Обнал. Із тисячі доларів тут можна заробити вісімсот — тисячу чотириста гривень. Звучить непогано, але я буду робити всі схеми з п'ятистами доларами. Тут написано, що для початку потрібно мати готівку на руках, далі поміняти її на долари в звичайному обміннику, тоді закинути на біржу тільки вже через криптообмінник, ну або як варіант через знайомих. А в кінці продаємо ю ес ді ти на картку і можна повторювати прокрут. Для новачків ця вся інфа може бути заскладною, але не переживайте, зараз покроково буду все робити, показувати і стане зрозуміліше. Перший пункт – зняти гривні з картки в долари, але так як в мене вже є гривні на руках, то я приступаю відразу до другого пункту. Обміняти гривні на долари. Беру двадцять одну тисячу гривень і йду в декілька обмінок, щоб знайти найкращий курс на сьогодні. Е, так, я об'їздив різні точки і найнижчий курс, який я знайшов, щоб купити долари, сорок один шістдесят. Е, тобто на п'ятсот доларів витратив двадцять тисяч вісімсот гривень. Взагалі можна було б знайти ще нижчий курс, я бачив скріни, де міняють по сорок один п'ятдесят, але сам ходив в три найближчих обмінки, щоб не витрачати час. Якщо вже стабільно займатися P два P, а не так, як я для експерименту, то по-любому потрібно шукати найвигідніші курси на обмін. Все, долари на руках, і переходжу до наступного пункту. Далі моя задача перевести долари в крипту, але вже через криптообмінник або через друзів. Для тих, хто не знає, ю ес ді ти вже давно можна переводити в долари напряму через криптообмінники. Зазвичай так роблять для більших покупок, наприклад, машини. Я знайшов перевірений обмінник, яким регулярно користуються друзі, та запитав, який там курс. Іноді обмінка доплачує декілька відсотків, а іноді знімає. Це все залежить від попиту. Зараз курс До одного. Додатково в схемі писало, що можна зробити обмін з друзями. Я відразу написав у групу, чи не потрібні комусь п'ятсот доларів, бо я буду закидати їх в крипту. Владу це підійшло, бо час від часу він обкешує ю ес ді ти, і цього разу п'ятсот доларів йому було good. Тоді ми зустрілись, я віддав йому п'ятсот доларів, а він скинув мені п'ятсот ю ес ді ти. Насправді це звучить легко, але в мене друзі регулярно знімають або закидають долари в крипту. Вам, скоріше за все, прийдеться йти в обмінку. Е, все ю ес ді ти на біржі, а в останньому пункті пише, що тепер треба їх продати, але по своєму ордеру. Якщо продавати по чужому, то є ціна сорок два сімдесят два, але я створив власний по сорок три двадцять та вирішив просто почекати. По суті, в схемі писало продавати по сорок три двадцять сорок три сімдесят, але не знаю, наскільки швидко закриють ордер, тому поки так. По суті, я маю отримати на картку двадцять одну тисячу шістсот, що виходить вісімсот гривень чистого профіту. А з тисячі доларів було б тисяча шістсот. По суті, тисячу доларів спокійно можна прокрутити три-чотири рази за день, що вже принесе прибуток в п'ять-шість тисяч гривень. До речі, на рахунок фінмоніторингу, то вивід поставив на Монобанк, бо це картка, якою я користуюсь кожного дня. І ордер в двадцять тисяч гривень точно не буде страшним. Тим більше я колись вже підтверджував надходження коштів через квитанцію. Тоді я скинув квитанцію і мені дали високий ліміт. Посидів я декілька годин і нарешті в мій ордер зайшов клієнт і скинув оплати з декількох карток. Виходить, разом я отримав двадцять одну тисячу шістсот гривень на картку і далі можу або виводити їх в готівку і знову йти в банк, або замовляти готівку напряму в самого банку, але це буде трохи довше. Я вже трохи хочу спати, тому швиденько підіб'ю підсумки по першій схемі. Я зайшов на двадцять тисяч вісімсот гривень, а на виході отримав двадцять одну шістсот, що чистими виходить вісімсот гривень. Насправді доволі непоганий результат, при тому, що це супер легка та безкоштовна схема. Якщо наловчитись, то з такої схеми за день можна заробляти від однієї до двох тисяч гривень з маленьким банком і від чотирьох з більшим. І це ж не якась фізично складна робота, тут просто треба один раз всім розібратися, як працюють банки, як працюють біржі, налагодити стабільну роботу і заробляти. А взагалі, якщо ви цікавитесь чи хочете займатися пі ту пі, то Віталік чітко і по-простому розповідає про цю нішу в своєму Т Г-каналі. Там вже є чотири актуальних безкоштовних схеми, тому кожному раджу підписатись. Наступив другий день, і давайте подивимось, яка в нас наступна зв'язка. Заходжу в Телеграм, відкриваю меню каналу і вибираю другу безкоштовну зв'язку. Називається вона Taker, а її суть просто торгувати за чужими ордерами. По суті, це найлегша зв'язка для новачків, бо тут не потрібно використовувати інші біржі або робити якісь додаткові дії. В описі пише, що треба виставити фільтр та забрати галочки з верифікованих мерчантів. Зазор пише шістсот вісімсот гривень з тисячі доларів, тоді приступаю до роботи. Сьогодні в мене трохи насичений день, а зв'язка така, що потрібно постійно моніторити, то буду знімати з різних локацій. По суті, плюс цієї ніші, що не потрібно бути прив'язаним до місця проживання.
Тільки що я зайшов на Binance і побачив гарний зазор між купівлею та продажем. Купівля сорок один і три, а продаж сорок два і один. В середньому виходить плюс-мінус вісімдесят копійок. Тому почав скупляти ордери через Монобанк. Тут не сильно високі суми, в середньому по дві-три тисячі. Загалом закинув майже двадцять тисяч гривень, грубо кажучи, п'ятсот доларів. І відносно скоро піду додому, бо зараз в гостях в сестри і буду продавати крипту. Е, так, все я вдома, бачу, тут є ордер на продаж по сорок два нуль шість і відразу на чотирнадцять тисяч. Тому більшу частину продам зараз, а для решти шести тисяч буду шукати дешевше оголошення. Посидів я ще хвилинок тридцять і вдалося все продати. З мінусів, що мені скинули кошти на приват, але по суті тепер я можу відкупляти оголошення на приваті з привату. Е, так, що в мене вийшло по прибутку? Загнав я двадцять тисяч гривень, а отримав на приват двадцять тисяч триста п'ятдесят. Чистий прибуток триста п'ятдесят гривень, що в середньому вийшло сімдесят копійок зазору на одному доларі. І якщо прокрутити тисячу доларів, то прибуток складе сімсот гривень. А якщо так зробити чотири рази за день, то можна заробити майже три тисячі гривень, що вже взагалі непогано. За сьогодні чотири рази я так і не прокрутив, а тільки ввечері зайшов знову перевірити курс, і різниця знову була хорошою. Бачив багато оголошень по сорок два, але з маленькою сумою, а вже більші та адекватніші почалися від сорока двох десяти до сорока двох сімнадцяти. При тому, що сума на продаж сорок два і вісім. Я загнав декількома платежами через приват собі на Binance в середньому по сорок два п'ятнадцять і далі продавав назад на моно по сорок два вісімдесят два. Тут зазор вийшов майже сімдесят копійок і загалом чистий прибуток з другого прокруту склав триста двадцять гривень. Загалом за сьогодні шістсот сімдесят гривень прибутку. Ніби небагато, але я по суті цілий день був зайнятий і прокрутив всього тисячу доларів. Якщо зробити більше кругів, то вже і прибуток буде адекватнішим. Ну і добавимо, що це безкоштовна та легка схема, про яку вже і так багато хто знає. Хто сумнівається в схемі, то просто зайдіть на Binance, поставте всі потрібні фільтри, заберіть галочку з мерчантів і самі побачите різницю. Зазори – це заробіток з одного долару. Взагалі, потолок цієї схеми залежить повністю від вашого балансу, тому що коли ви купуєте ю ес ді ти, то Binance блочить їх на двадцять чотири години. Але якщо у вас є кошти на біржі, які просто лежать або взагалі в іншій монеті, то ви можете крутити, поки буде дозволяти баланс. Для прикладу, якщо у вас є тільки п'ятсот доларів і ви хочете зробити одне коло відразу, то вам треба буде купити на двісті п'ятдесят доларів і на двісті п'ятдесят продати. Бо якщо купите на п'ятсот, то прийдеться чекати двадцять чотири години, щоб продати. Це, по суті, найбільший мінус цієї схеми, але якщо у вас вже є якісь монети або ви тільки починаєте займатися пі ту пі, то вона гарно підійде. Е, поки в мене заробіток з перших двох днів складає тисячу чотириста сімдесят гривень. А якщо вам подобається контент, де я тестую методи заробітку, то обов'язково ставте лайк і підпишіться, бо сімдесят п'ять відсотків людей дивляться без підписки. Наступив третій день, а значить, треба тестувати третю зв'язку. В сьогоднішній зв'язці пише, що будемо використовувати MEXC та BitGet. Задача заключається в тому, щоб торгувати по власним ордерам, використовуючи дві різних біржі.
Зазор має виходити плюс-мінус півтори гривні, а прибуток з тисячі доларів складає тисячу п'ятсот гривень. Я відразу зайшов на біржі, і зазор дійсно хороший. На Мексі це гривня сімдесят копійок, що з тисячі доларів буде тисяча сімсот гривень. А на Бітгеті гривня і тридцять копійок, що виходить тисяча триста гривень з тисячі доларів. Таким чином можна спокійно заробляти по сто доларів на день. І є одне але в цій зв'язці. Потрібно мати провідні ролі, тобто ви маєте бути мейкером на обох біржах. Взагалі, щоб отримати мейкера, потрібно мати тридцять днів аккаунта, набити плюс-мінус тридцять ордерів, далі щоб кількість успішних угод перевищувала вісімдесят відсотків і плюс декілька сотень залогового депозиту. В мене вже давно є аккаунти на цих біржах, також є депозит, але немає угод, бо я ніколи не використовував їх для P два P. Шкода, що сьогодні не зможу крутити цю схему, але для людей, які хочуть займатися P два P, точно варто місяць запаритись, щоб отримати провідні ролі та додатково заробляти. А взагалі, якби я прям запарився і сидів весь час в P два P, то в день сто-двісті доларів точно зміг би заробляти. А четверту безкоштовну зв'язку показувати не буду, щоб ви самі перейшли в телеграм Віталіка, ознайомились з останньою зв'язкою і передивились три минулих, плюс корисну інфу про цей напрямок. Також раджу подивитись мої інші відео про заробіток.